Так, добрий вечір, дорога церква. Через те, що постійні у нас перебої зі світлом, то записати і викласти відео вчасно не завжди виходить. От, але ну, в неділю, сподіваюся, у вас було спілкування. Ми також були в церкві, я проповідував тут в помісній церкві. От, і була другий тиждень Адвенту був, і запалюється так звана Віфлеємська свічка. От, Син Божий народився в Віфлеємі. І пару слів хочеться прочитати із пророцтва Ісаї для напучування нашого, аби ми е, поглиблювали нашу надію, нашу віру, аби ми трималися за нашого Господа Ісуса Христа. Дев'ятий розділ книги Ісаї. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, Ти збільшив йому радість. Вони веселитимуться перед Тобою, як радіють під час жнив, і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Дуже цікаво, що це пророцтво, да, яке говорить про народження Ісуса Христа, воно написано Ісаїю в контексті, в військовому контексті. Тобто тоді була війна, і далі ви можете прочитати, тому що ти зламав обтяжливе ярмо його, важкий тягар, і палицю, якою били його по плечах, жезл його гнобителя, як за днів Мідіяна. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені і віддані на їжу вогню. Тому що дитя нам народилося, нам дано його сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, Порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Ну, дуже схожа ситуація, яка зараз у нас прямо в Україні відбувається. І цей <laughs> перший вірш прямо так я і читаю, він так і звучить. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тим, над тими, котрі живуть в Україні, котрі живуть в Україні, <laughs> засяє над тими, хто живе в Україні. Так віримо, так молимося за це постійно. І ми святкували День волонтера. Дуже велика подяка всім волонтерам, всім вам, хто навіть як, якусь гривню жертвує на цю, на цю справу, або якимось іншим чином допомагає, щось передає, комусь дзвонить, когось просить. От, А також був День Зе Се У, да? Ми вітаємо всіх наших і дякуємо всім нашим захисникам, які захищають нас. Молимося за них постійно, молимося, щоб Господь дав їм сили і щоб відібрав всі сили в нашого ворога. І такий контекст фактично в Ісаї, такий, такий самий. От, і в цьому контексті він пише, що дитя нам народилося. Народ, що ходить у темряві, да? Люди, які ходять у темряві. Нам треба усвідомити, що фактично люди, які не знають Бога, вони ходять в темряві. Це і є темрява. Без Бога взагалі ніякого не існує світла і не існує ніякого життя. Без Бога суцільна темрява. І тому і приходить, тому і народжується, да? Син Божий Ісус Христос. І ми читаємо в Євангелії від Івана в першому розділі, да, дуже чудові е, такі слова, е, які каже Господь. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Світло світить в темряві. Більш всього, більш ярко воно проявляється саме в темряві. Нам здається, що е, темрява – це кінець, нам здається, що нема ніякого виходу. Але світло. І ось приходить світло. Світло для народу, який страждає, світло для народу, який потребує цього спасіння. Приходить світло велике. Народжується Син Божий Ісус Христос. Ось у нас знову зникло світло, ми вже звикли, в принципі. Е, і навіть серед цієї темряви ми знаємо, що наше світло Господь, і Путін нас не здолає. І ніякий сатана, ніякі сили нас не переможуть, бо ми маємо Ісуса Христа, нашого Господа. І от, продовжуючи далі, стосовно темряви, ми маємо розуміти, що світ, він знаходиться в темряві. Нема жодного спасіння для цього світу, як тільки Ісус Христос. Тільки світло, тільки Господь, який приходить і який народжується в цей світ. Саме цей Господь, народження якого ми будемо святкувати. Це наша єдина надія, це наше єдине життя. Це те, що нам необхідно більше за все. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада його на плечах його, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. В ці дні, такі дні, коли здається нам, що темрява все більше і більше згущується, Нам треба пам'ятати, що Господь приходить і розганяє всяку темряву. Вся влада в нього. Він Отець вічності, Він владика миру. Обов'язково наступить перемога, і після перемоги наступить мир. Він дивовижний порадник. Я вірю в те, що він буде давати найкращі поради, найкращі поради нам, найкращі поради президенту, найкращі, найкращі поради Залужному, найкращі поради всім нашим керівникам для того, щоб перемогти ворога. І він сильний Бог, він дивовижний порадник. Да? Тобто ті речі, які він буде нам радити і давати, це насправді принесе світло, світло, яке так засяє з України, що, можливо, і весь світ буде здивований, хоча він вже здивований тому, що відбувається в Україні, тому які українці, як українці чинять супротив, як вони волонтерять, просто це е, неймовірно, просто бо українці неймовірні люди. І нам залишається єдине – триматися за Господа, е, проповідувати Господа, нести Господа. І в ці важкі часи, в часи темряви, нам треба нести світло, нести світло там, де темрява. Де б вона не була, вона може бути і на вулиці, вона може бути в серцях людей. Просто приносити людям світло, бо світло – це наш Господь Ісус. Давайте помолимося. Боже, дякуємо Тобі, що народився Син, народився наш Господь Ісус Христос. Світло для цього світу. Тьма ніколи, не, темрява ніколи не здолає світло. Світло завжди переможе. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти обрав нас, що Ти спас нас і що ми на Твоєму боці. Що ми не на боці темряви, не на боці сатани. Ми дякуємо Тобі, Господь, і молимося за наших хлопців, які боронять нас. Боже, збережи їх, покрий, дай їм захист. Боже, відбери всі сили у ворога, аби вони там всі змішалися, щоб вони бігли, щоб вони лякалися. І дай сили нашим бійцям, дай сили нашим волонтерам, які допомагають, всім капеланам, які служать, і всьому народу України, який так об'єднався в тому, аби захистити нашу країну. Боже, збережи нашу Україну, Боже, спаси нашу Україну. Амінь. Нехай Господь всіх нас рясно благословить. Е, дуже хочу вас побачити, не знаю, можливо, буде такі, така можливість. Обов'язково, обов'язково буду в Полтаві, хоча я і збираюся прямо е, післязавтра ми виїжджаємо вже туди, але е, не знаю, чи в мене буде час заскочити в Полтаву. Ну, сподіваюся, що буде хоча б скількись часу. Нехай Господь благословить вас.